Здоров! Швидкий гайд на Качіну. Списниця із Натлана, її стихія Гео. Позиція в загоні САБ ДД. Звичайна атака наносить до 4 ударів списом. Елементальний навик викликає турбовихор, бур, який наносить геошкоду в залежності від захисту Качіни. А ще на ньому можна гасати верхи. Вибух стихій наносить потужний удар турбовихором і створює область, в якій цей бур смерті стає ще ефективнішим. Пасивки. Гірське відлуння плюс 20% до геошкоди Качіни, коли інший персонаж активує спалах нічної душі. Важкість монолітної породи підвищує шкоду турбовихора на 20% від захисту Качіни. Серце єдності в певних ситуаціях відновлює нічну душу та зменшує витрати витривалості, коли Качіна гасає по скелям на турбовихорі. Милість кришталевого полум'я відмічає на мапі диковинки та відновлює трохи витривалості, якщо ці диковинки підібрати. Пріоритет прокачки. Елементальний навик, вибух стихій, звичайна атака по бажанню, бажана зброя, небесна вісь, слід веселки, улов, спис Фавонія, бажані артефакти, сувій героя спаленого міста, кокон солодких мрій, архаїчний камінь. Можна фулсети, можна 2 плюс 2. Що шукаємо у нижніх статах? Захист, відновлення енергії, критична шкода та її шанс, годинник, захист, келих, геошкода, капелюх, шанс критичної шкоди. Сузір'я. Перше. Притягує до Качіни уламки від кристалізації, коли вона сідає на турбовихор або злазить з нього. Друге. Вибух стихій дає плюс 20 очків нічної душі та викликає турбовихор, якщо його не було на полі. Третє. Елементальний навик плюс 3. Четверте. Підвищує захист активного персонажа в залежності від кількості ворогів у зоні дії турбовихора. П'яте. Вибух стихій плюс 3. Шосте. Після знищення або заміни щита активного персонажа Качіна лупашить по площі в 200% шкоди від свого захисту. Спрацьовує раз у 5 секунд. Бажані загони. Як універсальний саб-ДД може стати в любий загін, але краще себе чухає в геозагонах або ж разом з іншими натланцями. Ротація. Просто робіть так, щоб турбовихор знаходився на полі якомога частіше, і ультуйте по відкату.